Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Коли починаються сварки між людьми? Ну тоді, коли, загуб... коли нема, не було або загубилася повага до самітної людини, а думається, а важливіше будь-що. Моя работа, мої деньги, моя квартира, моя машина, мої, мої інтереси, а поки ти в них не займаєш таке місце, щоб бути мені на користь, ну вообще, хто ти такой, хто ти такая? Сьогоднішнє Євангеліє якраз представляє ставлення Ісуса. Ісус – Син Божий. Він прийшов на світ, як молимося, щоб спасти грішників, з яких я перший. Ісус приходить, бо в Його очах, в Його очах твій бізнес нічого не має вартості. Твої гроші нічого. Твоя, твоє життя в його очах є понад усе. Як великі ваги покласти на одну сторону дві тисячі свиней, це Василю, це скільки фермерів треба дати до громади? Багато, правда? Дві тисячі. І на другу сторону двоє біснуватих людей, скажених людей. Яка математика у нього? Що переважило? Тих двоє людей. Двоє людей, які були люті, які озлоблені, які не мали в собі вже ніякої ні крапельки добра, а цих двоє людей в його очах більше. І Це не зрозумів ніхто. Що зробило місто на це? Всі мешканці попросили: відійди, відійди від нас. Мій вибір – це є моя робота, моя позиція, моє, моє життя, яке я уявляю, забезпечення. А ти тут ворог став. Можна зрозуміти такого Бога? Можна прийняти такого Бога в своє життя? Можна жити з таким Богом. Може бути необхідний і потрібний, найбільше потрібний такий Бог для тебе. Так можна його відкидати, поки не приймемо факт, що цей, ця людина поранена, побита, яка не має любові і добра до інших, це я. Ісус мене цінує понад усе. Бог так полюбив світ, людину, що дає свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто увірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Він віддає усе. І він фактично по своєму законові, третя заповідь є «Пам'ятай день святий святкувати». То значить, Господь говорить, відклади усе на бік, зупинись і прийди, бо ти такий дорогоцінний, і я тебе хочу годувати своїм словом. Я хочу тебе сповнювати своїм тілом і своєю кров'ю. Я тебе хочу зміцнити своїм духом. Я хочу спілкування з тобою. Правда, в Євангелії скільки разів Ісус так відкриває: вибач, Господи, я оженився, у мене сім'я, у мене такі справи, такі справи, такі, дуже багато справ. Вибач, Господи. А, значить, як так покласти вагу, на одну сторону покладіть, ну, тобто Божий закон, хоча б одну заповідь, хоча б третю заповідь. Пам'ятай день святий святкувати. Одну з, з десятьох.
Поклади, так? А на другу сторону, що може переважити? Що може переважити? Що більше в твоїх очах, як Господь і Його закон? Чи є якась, апостол Павло говорить, ані висота, ані глибина, ані страждання, ані переслідування, нічого нас не може відлучити, відтягнути від любові, яка є в Ісусі Христі, Господі нашим. Правда? Скажу на це амінь. Або, або скажу на це: ого, тепер маю, тепер канікули, тепер відпуск, потім день народження, потім е, в гості, потім і вибач, Господи, ну, ну так поскладалося, я що? І ваги падуть, падуть. А потім я не виноват, що знайшов собі таку роботу, що невозможно прийти на службу Божу. Правда? Но треба шукати винуватих. Так людина інколи хоче оправдовувати себе і перед Господом. Що переважує в моїх очах, в моїй душі, в моєму житті? Просто одне причастя покласти тут. Але заядливий цей батюшка. Але хоче поколоти. Ні, таке є Слово Боже. А поки це не приймемо в правді, повноті, не можемо, Бог не може статися Господом над моїм життям, над ситуаціями мого життя. І не може бути Спасителем. Просто стаю біля гадаринців і прошу, відійди, відійди з мого життя. Хоча б і на чуть-чуть, ще не прийшла моя година. Ти прийшов зі своїм законом, так як що кричать демони. Ти прийшов нас перед часом мучити. Розумієте, а це звучить з нашого життя, поки Господь не буде Господом, Паном над всіми сферами мого життя, то значить, ти прийшов мене перед часом мучити. Яка це мука, правда, вставати ранком, добиратися, приходити, на, слухати. Ти прийшов перед часом мучити. Я потім е, подивлюся, коли буде цей, цей час, е, ну такий Підходячий, час, який підходить мені, щоб ти міг діяти, щоб ти міг бути прославлений в моєму житті. Гадаринці. Правда, Ісус мовчки сів у човен і відплив на другий бік. Бо Бог не насилує людину. Ось я стою біля дверей і стукаю, і хто почує мій голос і відчинить, я буду разом з ним, і він зі мною. Но все те, що калечить стосунки і нема стосунків з Богом, воно презентується тим, що народжується, так, можна претензії, можна сварити Бога. Чого? Загубилась повага до Його закону, до Його слів. І наново, і наново треба просити: Господи, подаруй мені ласку, щоб міг поважати Твоє Слово, Твій закон. Ти його даєш мені, щоб безпечно дійти до їх аж до неба. Уявіть собі, переді мною велика дорога, десь дві тисячі двісті кілометрів. І я собі скажу, не буду респектувати, де дорога, де нема дорога. Не доїхав. І хто винуватий? Ну ці, що їхали напроти. Бо я захотів їхати по цій стороні. І вони, ну подумайте. Ну там назначили поворот, а мені захотілося їхати прямо. А я що, не маю права? Ну, це звучить як страшенний абсурд. Як страшенний абсурд. Але так є в глибині цій моральності в житті кожного з нас, коли повністю не прийму Божий закон в своє життя, коли не віддаю кермо Господеві. Дотоді можуть, можемо бути люті, дотоді можемо бути нещасливими, ну і будемо, не маючи повагу до Бога, важко її здобути до Його закону, важко її здобути потім до, до людей. І завжди класти на вагу.
Що є більше покласти на вагу з одної сторони Біблію, Божий закон, службу Божу, святе причастя. Що може переважити, що є більш важливе? І кожен може казати, моє здоров'я, моя, моя робота, моє поле, моє, мій бізнес, мої гроші, мої потреби. Пригадаємо цей вислів, дуже знайомий святого Августина. Для себе ти нас сотворив, о Господи, і неспокійним залишиться людське серце, поки не спочне в тобі. Ісус сатані, коли був на пустині, сказав: відійди, бо не тільки хлібом живе людина, а кожним словом, яке походить з уст Божих. Не буду тобі кланятися, то значить не буду респектувати твої закони. Єдиному Богові будеш кланятися. Не думаю, що в моєму житті Ісус відкинув всі ті пропозиції, які так легко, як наклейки, клеїть сатана на людські серця, до людських думок, щоб поводитися, ну, від, відкласти, щоб переважило будь-що, будь-хто в нашому житті. Знаєте, інколи скільки такі, такі розочарування тут в нашому середовищі, коли, ну, так боротися за це, не працюй в неділю. Або хоча б прийди на службу Божу. І після служби Божої, як є дуже необхідне, дуже важливе, добре, благословляю тебе, потім. Но якраз людям не хватає цієї години, якраз цієї години, коли служба Божа. Чого? Бо хтось зацікавлений. Давай, переважимо. Хай будуть твої інтереси і всі ті справи більш важливі від Божого закону, від Господа. Ось. І сьогодні Слово Боже нас кличе до цього, щоб ми розкаялися перед Його присутністю. Може, не так публічно, може, не так маніфестаційно зневажили твій закон, але скільки, так скажімо правдиво, дурниць поважали за більш важливих від тебе, що бути з тобою. Ти не винуватий.
Нам будь милостивий і прости, щоб Твоє світло і Твоя сила, Твій дух міг заволодіти, щоб бути звільнені від всього цього зла і бути сповнені Твоїм благословенням. Амінь.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!